Так, привіт, друзі. Ось маємо ось такого звіра. Це підгалянська вівчарка Айка. Купили їй ось таку німецьку гризяку. Запхала всередину, ось тут є рубець. І він, певне, дуже серйозно пахне. І вона мала би зараз від нього шаленіти, правда? А що, пахне? Ось. Собака маленька, тут їй тільки два місяці. Вона хоче все кусати, взуття, руки, ноги, одяг. Ось. Сваритися з нею за таке не потрібно, це нормально. Ми самі ютубом учимось, слухаємо, що кажуть спеціалісти, кінологи. Це треба терпляче все пережити. Ось це, що воно все кусяє. І їй замість своїх рук чи своїх других кросовок, їй потрібно давати якусь альтернативу, щоб вона переключалася. Ой, випав, випав рубець кусочок, але тут ще є, ось, навіть його видно. Тут ще є рубець. Дуже наша вівчарочка любить цей рубець. Просто капітально. І вона мала би, по ідеї, зараз все гризати. Давай. Хочеш щось гризати хороше, так? Щось м'якесеньке таке, так? Ну, давай. Якщо будеш працювати над цим, то можеш навіть цей рубець дістати. Так. Давай, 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 давай. Давай, давай, муч його. Так що не бійтеся, коли собаки кусаються. Хоча це деколи буває дуже больно і неприємно. Айка, біжи. Бери забавку, біжи. Бери. Красуня моя, іди сюди. Іди сюди. Так. Давай, давай, діставай, де той рубець там є? Де? Де? Давай. Так. Так що не бійтеся. Коли собака кусається, ви собі уявляєте, що це просто маленька ляля. Зуби ріжуться, чешуться. Треба щось погризти. Ну давай, давай, давай. Переключайся. Так. Це дуже приємно на дотик. Гарно пахне. Так. Що там є? Ти ж чуєш, що там щось є смачне, правда? Давай, красуня моя. Так. Там пташечки в нас літають. Так.
Вона вже у нас один раз привита, два рази була прогельмінтована. Ось через тиждень у нас знову буде прививка. Ми прийняли рішення, що ми будемо годувати виключно сухим кормом. Сухий корм, вода, раз у два-три дні рубець. Кажуть, що він дуже багатий на різні амінокислоти. Ось. І е, два рази в тиждень будемо також давати якісь мокрі собачі консерви. І приблизно в такому режимі собаку годуємо. Раз в тиждень зважуємо і прописуємо, яка має бути кількість їди на вагу собаки. То дружина знає, скільки там має бути відсотків. І все, ми відсипаємо в окрему тарілку її добову норму їди і розділяємо на п'ять прийомів їжі. Так, щоб вона до кінця дня оту добову свою норму, щоб вона її з'їла. Собака їсть гарно, апетит має, бігає, скаче, гавкає. Ось. Так що так. Порода безподобна, звичайно, що. Так що ми дуже щасливі, що зробили вибір саме на цій породі. Далі буде, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим розвитком. Будемо старатися знімати все регулярно. Так що, дасть Бог, за півроку ми вже побачимо досить велику собаку. Що, ти думаєш, що кросівки цікавіші? Ось ми тут нашу декоративну вербу а, пробували захистити від цієї розбишаки. То вона трошки тут скотч порвала, але тим не менше верба ціла. Потім обмотаємо заново. Так що думаємо, що ми цей непростий період переживемо. Все буде добре. Це маленька дитина, і мусимо цей період пройти.
Гризем все підряд. Гілки, взуття, тапочки. Так що все, що дороге, все, що шкода, ховайте подальше. Ось, давайте якусь альтернативу. По декілька разів в день з нею добре побігати по двору, з всякими іграшками, всякими вкусняшками, так, щоб вона витрачала енергію, наганяла апетит, щоб тіло мало якісь навантаження. Ось. І вже через тиждень після другої прививки вже будемо частіше її виводити між люди, проводити соціалізацію, щоб бачила інших собак, котів, людей, щоб бачила велосипедистів, автомобілі, так, щоб вона не була дикою, щоб вона нормально реагувала на інші подразники. Ось. Собака не має бути в якійсь ізоляції, має бути різноманіття. Пару днів назад вона з нами долала сто кілометрів в автомобілі, п'ятдесят в один бік, п'ятдесят в інший. Абсолютно адекватно перенесла подорож, сиділа тихенько. Ось так що собака дуже легко адаптовується до інших умов, дуже впевнено веде себе по відношенню до інших людей. От, були у тещі, там є такса, то з таксою вона знайомилась дуже легко, пішла на контакт, не агресувала і не боялася. Так? Зараз уже е, більше двох тижнів як пробую подружитися з нашою британською кішкою. Кішка поки що так дуже до неї насторожено відноситься. Ось, вже один раз дала лапою по носі, але не дуже больно. Скоріше так захотіла просто налякати, показати, що вона теж щось може. Так? Так, в цілому то все, все гарно, все гарно. Ну що, діставай свій рубець, Айка. Діставай. О, так, так, гризи, гризи. Так. Так що, всім гарного дня, мирного неба. Все буде добре.